Привіт усім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я поділюсь своїми знахідками з походу до секонд-хенду, розповім, що цікавого вдалося придбати і як ці речі впишуться у мій гардероб. Обіцяю, буде цікаво, тож залишайтеся зі мною до кінця. Розпочинаємо огляд з такої спіднички від люксового бренду Pinko у Leoprint. Я її не придбала, просто вам вирішила показати, як на мене, це вже застаріла модель. Була ось така блуза. Це німецький бренд, бірка складом зрізана, але на дотик це віскоза, натуральний матеріал, блуза у хорошому стані. Наступні дві знахідки – це сорочки від Marco Polo. Marco Polo спеціалізується на стильному кежуал гардеробі з акцентом на комфорт, стриманий дизайн та довговічність. З цих двох сорочок я обрала блакитну і її придбала. Наступна моя покупочка – це така розкішна вінтажна шовкова блуза від Escada. Принт на цій блузі вирізняється елегантним і розкішним дизайном. Серед основних мотивів виділяються декоративні барабани, вплетені золоті канати, а також величні леви, що підкреслюють класичний та аристократичний стиль. Яскраві акценти синього, зеленого та золотого кольорів додають композиції багатства та витонченості, що робить цю річ справжнім витвором мистецтва. Ще одна чудова знахідка – це светрик з вовни та ангори. Він легкий, але дуже теплий. Була така сукня від бренду Anok. Ціни на цей бренд доволі доступні. Сукня в хорошому, я б сказала, новенькому стані, в складі 50% віскози. Але цю сукню я не придбала по тій причині, що розуміла, що не буду її носити. Сподобалась накидка з вовни та віскози від бренду Adele. Це великий розмір, стан хороший, просто на неї начіплялось багато ниточок, і камера не дуже полюбляє чорний колір. Кашеміру в цей день в хорошому стані не було. Я відібрала два светрики, але вже при огляді побачила, що вони дуже знищені. Перший мені дуже сподобався по кольору, але на ньому була пляма і дірка. І на цьому джемпері теж дві великі дірки, тому залишила в магазині. Красивий чоловічий шарф. Зверху шовк, а всередині він іде з вовни, присутня бірка.
Стан хороший. Вибір дитячого одягу теж був невеликий, я придбала лише таку піжамку у хмаринки від H&M. І на цьому все. Ще сподобався такий пояс. Це шкіра, виглядає як ручна робота, думаю, хтось його шив для себе. Ось, думаю, він красиво буде виглядати під білу блузу. Особисто мені дуже важко знайти на себе джинси в секонд-хенді, так як сучасні моделі трапляються вкрай рідко, або якщо і є, то не мого розміру. Цього разу мені пощастило знайти дві пари класних джинсів. Перші від Levi's, а інші від Marco Polo. В дуже хорошому стані. Модель актуальна, прямо такі вони йдуть як мом, прямого крою. Була майка від Cos, стан ідеальний, але, як на мене, ця річ занадто екстравагантна, і я б таке особисто не носила. Виглядає ніби кусок якоїсь тканини пришитий до майки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобаються такі речі і чи ви придбали для себе таку майку. І ще була така casual кофтина від Marco Polo, її я теж не придбала, просто вона мені не потрібна. Але стан хороший і модель актуальна. Наступна моя покупочка – це такий жіночий функціональний світшот із застібкою від Jean de CASTELBAJAC. Це французький бренд. Дизайн бренду часто включає поп-арт елементи, незвичайні силуети та колаборації з художниками. Жан де CASTELBAJAC створював костюми для Мадонни, Бейонсе та Каньє Вест. Також він створював сукні з репродукціями картин Пікассо та інших відомих художників. Я знайшла цей бренд на Farfetch, і ціни на нього справді високі. Ось, до прикладу, світшоти по 200 євро, а курточки по 1000 євро. З верхнього одягу сподобалось мені таке пальто. Воно із 100% кашеміру. Я вирішила його детальніше оглянути. Підкладка вся ціленька. Ось присутня бірка, що це кашемір, 40-й розмір. Підкладка з віскози.
Була така сумочка кросбоді невеличка, в ідеальному, я б сказала, стані, але я не впевнена, що це шкіра, тому її я не купила. Просто вирішила вам показати, бо сумка, в принципі, непогана. Давно мені не траплялись в секонд-хенді ремні в хорошому стані. Цього разу мені пощастило придбати аж два. Перший такий красивий зелений. Він йде плетений, я люблю такого формату ремні, тому що не потрібно пробивати додаткових дірок і можна підкоригувати під свою фігуру. А наступний дуже цікавий, такий подвійний, його довжина 85 см. Схоже, що це вінтаж, стан просто чудовий і красивий шоколадний колір. У люкс-відділі я переважно нічого не купую. Ціна за кілограм приблизно вже майже 900 гривень. І покажу вам, що було. Це така сумка червона, шкіряна, вона в хорошому стані, але дуже важка. Вона в перший день заважила приблизно 1000 гривень. Всередині вона в хорошому стані, як ви бачите, підкладка нічого не знищена, це шкіра. Але мені не сподобався цей низ, якби вона була просто як шкіряний червоний шопер, можливо, я б купила, але явно не в перший день. Базовий бежевий светрик від Uniqlo. Розмір М – це вовна. Ще сподобалось легке блакитне пальто від Marco Polo. Воно йде без підкладу, в ідеальному стані. І молочна пухова безрукавка у розмірі L. Стан її також, як ви бачите, просто чудовий. Ну, а далі улюблена ваша частина відео – це примірки і як виглядають речі на мені.
Подобається мені і светрик, і безрукавка. Мені здається, по кольоровій гамі вони дуже гармонійно виглядають разом. Друзі, хочу уточнити з вами кілька моментів. Секонд-хенд – це моє хобі, так само, як і створення відео на YouTube. Це не моя основна робота, а просто те, що я люблю робити. Я не купую речі під замовлення і не маю інтернет-магазину. Продаж одягу – це дуже енергозатратний процес. Часто буває, що мені пишуть у приватні повідомлення, просять надіслати фото чи відео речей, заміри. Я витрачаю на це свій час, але у відповідь навіть не отримую жодної реакції. Це трохи засмучує, тому прошу поважати мій час і мій ресурс. Якщо я продаю щось саме з свого гардеробу, то виставляю це на сайті Shafa або згадую це безпосередньо у відео на своєму каналі. Якщо б я і купувала речі на продаж чи під замовлення, я б не робила це безкоштовно. Дякую всім за розуміння, і я сподіваюся, що вам подобається саме мій контент, і я рада, що ви зі мною. Ще хочу відповісти на питання, яке мені часто задають під відео, про ціну і чому я не вказую ціну. Я відвідую секонд-хенди, де речі йдуть на вагу. І в день оновлення товару ціна за кілограм 419 гривень. Я це вказую на початку відео. Я не бачу логіки і сенсу ходити і переважувати кожну річ, яку я купую. У цей день було багато вінтажного взуття, але для дам з маленькою ніжкою. Хто таке любить, було з чого вибрати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і залиште свої коментарі. Мені буде дуже приємно і це допоможе розвивати мій канал. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!